Сьогодні ми з вами розберемо таку важкеньку, але все ж таки цікаву тему про Пилипа Орлика і його конституцію – ліквідацію козацтва на правобережній України. Ну що ж, давайте розпочинати. І наш перший підпункт – це хто ж взагалі такий Пилип Орлик, і поговоримо про його конституцію. Думаю, ви вже не раз чули про його ім'я, я його чула дуже багато разів, але так і не знала, хто ж він це таке такий. Взагалі-то він походить із чеської шляхетної родини. Він здобув добру освіту, навчаючись у Віленському єзуїтському колегіумі, а потім ще й у Києво-Могилянській академії. Знав він близько десяти іноземних мов, ви собі представляєте? А, у тисяча сімсот сьомому році став генеральним писарем при Івані Мазепі. Про нього ми у ще у е, минулому ролиці ми про нього вже розповідали. Так, Іван Мазепа, до речі, теж був дуже добре освічений, знав дуже багато мов. Але він, е, саме Пилип Орлик, став генеральним писарем при Івані Мазепі, виступав як прибічник союзу з Польщею та Швецією. До кінця у всьому він підтримував Івану Мазепу. А вже ж до того моменту, поки Івана Мазепи не стало. Ось як виглядає він, це його пам'ятник у місті Києві. Е, як вже, я вам вже про це сказала, після смерті Івана Мазепи на раді в Бендерах п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року гетьманом було обрано саме Пилипа Орлика. Причому присутніми були не лише козаки, а й шведи та навіть османи. Саме в цей час було укладено угоду е, між Пилипом Орликом і старшиною. Документ дістав назву «Пакти і Конституції законів вольностей війська Запорозького». Давайте розглянемо ще його А, такі фото. Остання сторінка Конституції Пилипа Орлика з підписом гетьмана та початку війська Запорозького. Ось. Та пам'ятник знак, присвячений Пилипу Орлику у місті Крістіанстад, Швеція. Цей документ був зводом норм, які повинні були у разі звільнення Лівобережної і Правобережної України регулювати діяльність державної влади. Тобто саме ці документи, вони регулюють діяльність державної влади. Також Конституція визначала взаємодію між гетьманом і старшиною, мала на меті упорядкувати церковне, політичне, економічне, фінансове управління, судову систему і правові відносини. Саме в Конституції фіксувалися обов'язки всіх станів українського суспільства і вводилося поняття «народ». На дипломатичному рівні вона була маніфестом до країн Європи. Взагалі Пилип Орлик е, виступав за повну незалежність України, а її союзником вбачав Швецію і Кримське ханство. Тобто Пилип Орлик, він дуже хотів, щоб все-таки була незалежність України, але, як бачите, він не вбачав тут Московію як союзником, так, як Іван Мазепа спочатку, а він, як і згодом Іван Мазепа, вже почав союзників Швецію та Кримське ханство.
Конституція відображала основні ідеї гетьмана щодо реформування управління державою. Головним постійно діючим державним органом мала бути Генеральна рада, до якої повинні входити полковники, генеральна старшина, представники Запорозької Січі та делегати від полків. Вводилася виборність місцевої адміністрації. І це у нас закінчився перший підпункт. Давайте ще раз про нього швидко зробимо підсумки. Пилип Орлик – це все-таки така освічена людина. Вона, він був генеральним писарем при Івані Мазепі, він постійно підтримував Івана Мазепу, і після його смерті він став п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року, цю дату вам обов'язково треба запам'ятати, гетьманом. Він також дістав, е, е, зробив угоду таку між Орликом і старшиною, це пакти Конституції законів вільності війська Запорозького, яка регулювала діяльність державної влади. Ця конституція визначала взаємодію між гетьманом і старшиною. Саме в Конституції фіксувалися обов'язки всіх станів українського суспільства і вводилося поняття «народ». Конституція відображала основні ідеї гетьмана щодо реформування управління державою. А тепер ми з вами переходимо до другого підпункту – це гетьман в еміграції. Що ж це таке означає? Давайте поговоримо. Значить, взагалі, він фактично очолив першу українську політичну еміграцію. Головний напрям його діяльності став пошук союзників для боротьби проти Московії. Наголошую вам про це, що проти Московії, не за Московію, а тільки проти Московії. Ще на початку тисяча сімсот одинадцятого року Пилипу Орлику вдалося створити антимосковський союз. Військову допомогу мали надати кримський хан, шведи і поляки. У лютому військо союзників рушило на схід. Від імені гетьмана розсились спеціальні універсали. Вони закликали до повстання проти Московії. Пилип Орлик спробував налагодити контакт з новообраним гетьманом Лівобережної Гетьманщини Скоропадським. Спочатку похід Пилипа Орлика був успішним, значно успішним. Він звільнив ряд міст і здобув перемогу у першій битві під Лисянкою. У цей час кримське військо, що виступало союзником Пилипа Орлика, в поході залишило табір і рушило на південь, по дорозі захоплюючи полонених серед місцевого населення. Такі дії союзників не лише ослабили сили гетьмана, а й спонукало козацтво повернутися до своїх домівок. Незважаючи на те, що похід закінчився невдачею, Пилип Орлик не залишив сподівання на створення нового союзу. Гетьман прагнув отримати військову і дипломатичну допомогу різних країн у справі визволення України. Як ви бачите, він дуже ось у цьому підпункті ми бачимо, що він йде на Московію проти Московії, у нього є антимосковський союз, і він дуже хоче, це у нього бажання та ціль – це звільнити Україну з-під рук Московії. Він хоче, щоб його держава була незалежною, тому він прагне отримати військову і дипломатичну допомогу різних країн у справі визволення України. А ми йдемо з вами до третього підпункту і останнього підпункту в цьому параграфі – це ліквідація козацтва на правобережній Україні. Значить, дивіться, відомо, що внаслідок тривалої боротьби за владу, взагалі над півднем На правобережжі, як поміж українськими козацькими лідерами, так і між великими державами Річчю Посполитою, Московією та Османською імперією, ця частина українських земель зазнала цілковитого спустошення, тобто е, саме правобережжя. Пам'ятаєте, як всі там ще був, і ще до цього, коли був ще у нас ем, на правобережжі, ні, не, не правобережні, а лівобережні, пам'ятаєте, як був ще великий загін, як з лівобережної частини всі, перес, точніше, з правобережної переселилися всі на лівобережну частину Гетьманщини. Ось саме тоді, вже тоді було мало людей, а потім взагалі спустошення цих частин. Тому польський уряд в останній третині сімнадцятого століття заохочував колонізацію краю, дозволяючи відновити на цих землях козацький лад. До відновлення козацтва Річ Посполита спонукав продовження боротьби з османами, заволоділи цим краєм. Лише в тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році з укладанням Карловицького миру Річ Посполита завершила процес відновлення своєї влади на правобережжі. За цих умов потреба у козацтві відпала, і польський уряд вирішив розпустити козацькі полки. Пам'ятаєте, так, потім ще як там був Семен Палій. Тож у червні тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року на Сейм було ухвалено постанову про ліквідацію козацьких полків. Однак виконати рішення одразу не вдалося. Початок Північної війни знову призвів до потреби у козацтві для Речі Посполитої. До цього обставин додався спротив правобережних козаків, що виявився у повстанні під проводом Семена Палія, як я вам вже говорила, і на заваді ліквідації козацтва стали також походи Івана Мазепи і Пилипа Орлика. Проте невдовзі в поляків з'явилася нагода позбутися козацтва. У тисяча сімсот дванадцятому по тисяча сімсот чотирнадцятий роки Османська імперія, Річ Посполита і Московія вдалися до чергового розподілу українських земель. Вони домовилися, що правобережна Україна віддається Польщі, а населення, у тому числі все козацтво, мало переселитися до Гетьманщини. Новий примусовий згін населення правобережжя було здійснено в тисяча сімсот дванадцятому по тисяча сімсот тринадцятий роки за допомогою російської армії. Тоді ж польський сейм знову прийняв рішення про ліквідацію козацтва, і як наслідок наприкінці тисяча сімсот тринадцятого року правобережне козацтво перестало існувати. Так і закінчився наш параграф, і взагалі а, ця історія, як ви бачите, така дуже насичена, але ці дати вам допоможуть вже зрозуміти історію. Я вам ще раз нагадую, що це параграф з тридцять восьмий. А, і дивіться, значить, п'яте квітня тисяча сто десятий рік – це обрання, це обрання гетьманом Пилипа Орлика. Конституція Пилипа Орлика – це тисяча сімсот десятий рік, та ліквідація козацтва на правобережжі – тисяча сімсот тринадцятий рік. І ще раз я вам хочу наголосити, ось третій підпункт, ми зробили такі великі висновки. Як бачите, дивіться, у нього були союзники Річ Посполита та Османська імперія, Кримське ханство, але тепер все. Все. Тепер Річ Посполита знову хоче розділити, та Османська імперія та Московія знову об'єдналися, щоб розділити українські землі. І ще згодом тисяча сімсот тринадцятого року ліквідація козацького населення. Ну це просто жах. Ось так такі союзники можуть одразу стати і ворогами.
Так, тому, на жаль, у Пилипа Орлика цього не вдалося, чого у нього він хотів, але наступного параграфу ми розберемо з вами церковне життя, освіту, наукові знання, архітектуру, образотворче мистецтво, трішки відійдемо від цієї теми, так, а підемо трішки в інший бік, тобто, що взагалі відбувається з народом, так, тому що це все-таки теж важливо насправді, і потім у нас стає вже практична робота. Тож, я вам ще хотіла сказати про те, що якщо ви хочете зрозуміти цей параграф краще, ви можете використати такий сайт, а, ось він, це, значить, офіційний веб-сайт Верховної Ради України. І тут договори і постанови прав і свобод військових між ясновельможним його милості паном Пилипом Орликом, новообраним гетьманом війська Запорозького, і між генеральним особами полковником і тим же військом Запорозьким з повною згодою з обох сторін. А, значить, це у нас є якраз п'яте квітня тисяча шістсот десятий рік. Це якраз і є наша Конституція, як ви бачите, вона дуже довга, але якщо ви хочете про це трішки більше дізнатися, можете її теж почитати, тобто про що вона взагалі. Але ще раз я вам нагадую про те, що все-таки найголовніше у цьому всьому є те, що Пилип Орлик, він дуже хотів, щоб була незалежність їхньої держави. Але цього у нього, на жаль, не вийшло, тому що розпочалася ліквідація козацтва на правобережній України, і Московія, і Османська імперія та Річ Посполита об'єдналися, щоби, щоб теж розібрати оці українські землі. Так козацтво на правобережжі перестало існувати. Я дуже сподіваюся, що ви зрозуміли цю тему, і дуже сподіваюся, що вона вам також сподобалася про Пилипа Орлика. І до, до наступних зустрічей!